Дітки, доброго ранку! Я дуже рада вас всіх вітати. Дітки, я вас запрошую сьогодні на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Погляньте, хто до нас сьогодні у гості завітав? Та це ж кіцюня завітала. І чому вона така сумна? Давайте в неї запитаємо, що трапилось.
У мене вдома є синок, котик вередливий. Весь час вередує, їсти не хоче, і те не буду, і те не люблю, а те не смачне. Що з ним робити, не підкажете, малята?
Ти знаєш, кіцюня, мами наших діток, щоб заспокоїти їх, погратися з ними, розповідають їм дуже цікаву забавлянку. Хочеш, ми й тебе навчимо? А щоб твій синочок іще й їсти захотів, ми розкажемо забавлянку про рибок. Твій синочок любить рибку, а він знає, що таке щука, карась. Ось це щука, а це карась. З них вийде дуже смачна юшка. Ось про рибок і послухай уважно дуже цікаву забавлянку. Ой, чук-чук-чук, наловив дід щук, наловив карасів, щоб хватило усім. Баба юшки наварила, усіх діток пригостила. Кицюня, тобі сподобалася забавляночка?
Дуже сподобалась, така цікава, весела. А як з нею забавляти?
Дуже просто. Зараз ми тобі покажемо. Треба взяти дитинку, посадити її на коліна і легенько підкидуючи на колінках, промовляти забавлянку. Ой, чук-чук-чук. Ой, чук-чук-чук, наловив дід щук, наловив карасів, щоб хватило усім. Баба юшки наварила, усіх діток пригостила.
Як цікаво, як гарно дітки говорили слова. А може, ще раз повторити, бо я не запам'ятала всі слова.
Ой, чук-чук-чук, наловив дід щук, наловив карасів, щоб хватило усім. Баба юшки наварила, усіх діток пригостила.
Дякую вам, дітки, я вам дуже вдячна, що ви мене навчили такої чудової забавлянки. Побіжу тепер до синочка, з ним пограю, поки слова не забула. До побачення.
Дітки, а чи запам'ятали ви, що ж таке забавлянка? Так, дітки, забавлянка – це такий веселий віршик, щоб розважити діток, коли вони сумують. А чи пам'ятаєте, про кого ми сьогодні вчили забавлянку? Так, про рибки. А про які рибки йшла мова у забавлянці? Вірно, про щуку та карасів. Я вам пропоную вдома повторити разом з батьками і надіслати мені, добре? Я буду чекати. До нових зустрічей!